Всім привіт! Всі, хто притримується неординарних методів у вирощуванні, у городництві, вам до мене. І сьогодні ми в моєму відео будемо розглядати мої томати. Сорт називається Ріо Гранде. Це не Ефка, це просто сорт. Які особливості, скажете, у цьому сорті? А я вам розповім метод вирощування і як я його вирощувала, і терміни посадки. Вони різняться від тих, які роками встановлені, як то кажуть, так як наші діди садили. В цьому році я відійшла від цієї методики і маю ось такий, я думаю, буде непоганий результат. По-перше, які були нюанси у моїх томатах? Я їх садила після того, як тут виріс горох. Горох виріс на цій латочці. Я його прибрала, і в мене в наявності були добре перерощі томати сорту Ріо Гранде. Розсада була своя домашня. По термінах це вже було після свята Тройці. Як то кажуть, після Тройці не садять. Ну, у мене лишалося вільне місце, і я прийняла рішення. А я буду садити. Латочка невелика, тут біля трьох десятків кущів томатів. Що добре, що сюди був проведений крапельний полив, тому що південна сторона, тут у нас росте ряд винограду, і поперед винограду виросли томати. Чому саме томати? Тому що вони низькорослі і потрібно було висадити таку культуру, щоб не притіняла мені виноград. Тому що виноград такий, він взагалі така культура, яка не любить, щоб поряд росли високі рослини, щоб не заважати провітрюванню грон. Ну що ж, рішення було прийнято, томати були висаджені. Я чекала, що з цього в мене вийде. З підживлення, що я тут вносила? Без підживлення, можливо, б і не було тут такого ефекту. Перше, саме головне підживлення – це попередник, горох. Він багатий азотом. І свій азот, який він витягує із глибоких шарів ґрунту, він лишає в почві. Після гороху не перекопувалася площа, а лише пересапалася. Потім підживлювала я курячим послідом двічі. Один раз підживлювала шамушинням з цибулі, настоєм з цибулевим. Це вже, вважайте, три підживлення. Всі органічні. По обробках. Томати я обробляла препаратом Парацельс разом із своїм виноградом, тому що на виноград насів оїдіум в початковій стадії, і я обробила парацельсом. Елементарно поряд ріс томат, обробила і томати, тому що, як виявляється, це одні й ті ж самі гриби, які можуть паразитувати так, як на томатах, так само вони можуть паразитувати і на... І щоб ніхто нічим не захворів, проводилися одночасні обробітки і томатів, і винограду. Ага. І ось маємо такий результат. Ось в мене такі томати. Очікувала я їх набагато пізніше. Маємо непогану в'язь. Тут дещо пожовтіння листя є на одному кущі. Листя це потрібно обірвати. Томати не підв'язувалися, вони просто на ґрунті знаходяться і вже починають стигнути на деяких кущах. Так що, як то кажуть, якщо є бажання щось садити, ось такі вже томати пристигли. Непогані розміри, непогана в'язь. Вершинної гнилі немає, тому що на іншій земельній ділянці, де в мене часто ростуть томати, вершинна гниль. Ну це не за того, що вони захворіли, а за того, що не вистачає мікроелементів у ґрунті. Тут, я так розумію, мікроелементів вистачає, тому що томатів тут не було, за моєї пам'яті, ще жодного разу. Так що всім гарного мирного дня. Як то кажуть, якщо є бажання і є здоров'я, потрібно робити. І обов'язково буде результат. Приєднуйтеся. Всім гарного мирного дня. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока!